Всім hello, вже давненько ви мене не бачили на YouTube каналі, аж три тижні. Завжди я була стабільна на YouTube, але в мене купа навчання, підготовка до ен ем те, практичні по коледжу. До речі, скоро вийде відео на тему, як у мене пройшов перший семестр на другому курсі. Нагадаю, навчаюся я зі спеціальності архітектури та містобудування. Для тих, хто планує вступати на цю спеціальність, буде дуже цікаво послухати, тому чекайте, скоро буде. Переходимо до суті сьогоднішнього відео. Я хочу поділитися своїми власними ідеями, які можна подарувати подарунки на Різдво, на Новий рік. Адже саме зараз вже треба задуматися над тим, що дарувати своїм близьким, родичам, друзям, а не як завжди думати все в останній момент. Купівля їх ще попереду, але вже саме зараз треба знати, що ви хочете подарувати і де саме. Щоб ви не купували всякий непотріб і просто, знаєте, подарувати людині подарунок, потім зрозуміти, що вона його не буде носити, або вона взагалі не буде ним користуватися. До речі, я на секунду зупинила відео і почула, що ви чуєте, що в мене йде за вікном дощ. Я надіюся, що він не впливає на звук цього ролику. Отже, перший подарунок, який ви можете подарувати, це сертифікат на участь у квесті. Я рахую, що це фантастичний подарунок для команди з кількох людей. По-перше, це потрібно працювати у команді і вирішувати логічні задачі. Це ще й виходить, що це пізнавальний подарунок. Треба подумати своїми мізками. Завдання у квесті, звичайно, непрості, але коли ти працюєш в команді, коли це така поринаєте в атмосферу, то на просторах інтернету На просторах інтернету є купа різних цікавих квестів, тому раджу спробуйте. Пластинка з різдвяною музикою. Зараз подумайте, що це за подарунок? Пластинка? Ми що, в середньовіччі? Але це подарунок для тих людей, хто хоче повернутися в ту епоху. Можливо, хтось любить естетику в своїй кімнаті, і ця пластинка дуже гарно підійде для інтер'єру. Але ж пластинку можна подарувати, але нею не скористатися, тобто не послухати. Тому обов'язково подбайте про те, щоб можна було її послухати. Подарункова карта-сертифікат. Це очевидний подарунок для людини, яку ви знаєте як свої п'ять пальців. У кав'ярню, у магазин, на салонні процедури. А ще краще щось для саморозвитку. Можливо, знаєте, який улюблений аромат у вашої знайомої? Подаруйте їй сертифікат, не прогадаєте.
Третє. Подарункове видання улюбленого фільму чи книги. Колекційні видання, що випущені обмеженим тиражем, у чудовому оформленні, а іноді із статуетками, бонусними штучками. Шукайте такі варіанти для шанувальників Гаррі Поттер, діснеївських казок, зволожувач повітря. Не кожний про це, звичайно, замислиться, буде особливо цінним для старшого покоління або для сімей з дітьми. Також він необхідний для квартир, домів, де мешкають тварини. Фотоальбом своїми руками. З переходом на цифровий формат, телефони, планшети, ноути, ми зовсім забули про альбоми. Такі, щоб можна було потримати в руки, пощупати ту фоточку. Вони сприймаються по-особливому, знаєте, така прям атмосфера. Можна подарувати самостійно складений альбом із сімейних фотографій, які ви дуже довго думали роздрукувати чи не роздрукувати, може, у вас руки не доходили. Але знаєте, що коли ви зробите подарунок своїми руками, це просто найкраща річ, яку ви подаруєте, тому що ну, подарувати якусь техніку, подарувати навіть ту саму книжку, воно так не відчувається. Handmade косметика, молочко для тіла чи гель для душу. Звучить банально, я знаю. А ще можна власноруч створити мило і подарувати комусь. Або, знаєте, продаються такі набори миловаріння з сировиною, барвниками та формочками. Колекційний елемент. Якщо ваші друзі завзяті колекціонери, звичайно, це не бюджетний подарунок, персональний календар на дві тисячі двадцять шостий рік. Подаруйте не просто календар на двадцять шостий рік, там, знаєте, не купіть просто якийсь там чи про котиків, чи про собачок, а дванадцять яскравих спогадів. Кожен місяць це ваша фотка кумедна, смішна, не смішна, які вам подобаються. Це дуже практичний і зворушливий спогад, який нагадуватиме про дружбу щодня. Стильні міні-рослини. Сукуленти або зелені маленькі композиції – це символ життя і оновлення та домашнього тепла. А якщо додати трошки різдвяного декору в горщик, сертифікат на враження. Це може бути похід у театр, на виставку, на прем'єру. Емоції – це те, що гріє найбільше. Тому не дивно, що найкращі подарунки – це спогади, створені разом. Взагалі, якщо це все ось так взяти, загалом підсумувати, то висновок з цього вийде такий, що найкращий подарунок, який ви можете подарувати, це Не за десять тисяч гривень, не за мільйон, не за тисячу, а те, що ви подаруєте від душі. Бо можна подарувати супердорогу річ, але якщо вона не від чистого серця, то радість вона не принесе. Тому я впевнена, що вам сподобалось це відео, мої такі ідеї. Я не хотіла обирати банальні подарунки, хотіла щось таке, знаєте, інтересне. Тому я впевнена, що вам сподобалось це відео. Якщо це так, тисніть лайк, не забувайте його коментувати. До речі, пропонуйте мені якісь нові теми для роликів, щоб я знала, що ви хочете, щось новорічне, щось не новорічне. Вже хочете поринати у цю атмосферу свята передноворічного. Пишіть, буде дуже цікаво почитати. До речі, скоро побачите нове відео про мої відчуття від першого семестру другого курсу, як в мене йде підготовка до всяких робіт і так далі. Буде цікаво. А можливо, і буде влог, я не знаю. Подивимося. Не забувайте його коментувати, підписуйтесь і зустрінемось в наступному ролику. Па-па!